Доброго дня, любі малята! Сьогодні я вас запрошую на гостини до казки. Послухайте уривок та скажіть, до якої казки ми завітали. Рано на світанку чують, хтось стукає в двері. Дід вийшов і бачить, ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв той мед, коли знов постукали. А то вовк повен двір овець нагнав, незабаром і лисичка принесла курей, і зайчик понаносив ягід та оріхів. І дід радий, і баба рада. Взяли вони і продали овечок, і накупили волів. Стали вони разом господарювати, гроші заробляти. А бичка третячка солом'яного годівничка поставили у хаті на видноті. Ну що, малята, здогадались? Так, це казка «Солом'яний бичок». І сьогодні я пропоную намалювати ілюстрацію до казки. Для роботи нам потрібний аркуш паперу, фарби, пензлик, стакан з водичкою, серветка. Внизу аркуша ми намалюємо травичку зелено-жовтого кольору. З правої сторони починаємо малювати нашого бичка. Малюємо овал. Потім малюємо голову, малюємо вуха, додамо трішки сіна, малюємо ніжки, малюємо очі, малюємо мотузку. З лівої сторони починаємо малювати дерево. Листочки на дереві.
Малюємо сонечко. Чекаємо ваші роботи, діти. До побачення!